Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, завантажили наступні автомобілі для наших підписників, для наших замовників. Перший автомобіль — це Hyundai Kona, 64 кВт батарея, преміум комплектація, темно-сірий графіт, досить гарний колір. Даний автомобіль йде з чорним дахом. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в досить гарному стані. Преміум музика. Такі автомобілі в нас були на огляді, автомобілі лізингові, як ви можете бачити, в досить гарному стані. І другий автомобіль, який прямує до України, це Kia Niro, 64 кВт батарея, Executive Line. Автомобіль також весь в рідній фарбі, хоча це не є номер один, можуть автомобілі мати якісь косметичні підкраси. Таких глобальних ремонтів тут в Нідерландах не роблять, продають відразу вдареними автомобілі, тому що робота на сервісі — це година часу мінімум 100 євро. Переважно на аукціоні купуємо все рівненьке, без всяких нюансів. 20-й рік Kia Niro, максимальна комплектація. Hyundai Kona також максимальна комплектація. На сьогоднішній день зробимо такий коротенький огляд, що нового є, що приїхало. Peugeot 5008, семимісне, алюр комплектація, ледовське світло. Ціна даного автомобіля на експорт 13 700 євро, 188 пробігу, 2018 рік. Peugeot 3008, фейсліфтова мордашка, вже нові фари, новий дизайн. Так, 21 рік, 178 пробігу. Всі пробіги чесні, підтверджені сервісними історіями.
Є досить багато різних варіантів. Peugeot 2008. Автомобіль також лізинговий. 21 рік, 155 тисяч пробігу, 13 500 євро. Автоматична коробка передач. Класний дизайн, інтер'єр. Є в наявності таких Peugeot 3, 2008 3 штуки. Тут стоїть дві і ще одна приїхала. Citroen C4 Grand Picasso Family Car, такі автомобілі бувають. В наявності і є автоматичні механічні коробки. Volvo універсали V60. Досить класна пропозиція. 12 тисяч євро, 2-літровий двигун, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля 11 999 євро. Це на експорт ціна. Ціна для Європи 14 520. Купуємо ми автомобілі по ціні нетто, тому що ми продаємо на експорт. Але кого цікавить до Європи, багато українців живе, будь ласка, також можемо купити, підібрати автомобіль. Досить класні Hyundai кросовери є на сайті, є ціна на сайті. На даному автомобілі лише прийшов, ще прайс не виставили, але автомобільчик має бути на сайті з ціною. Кого такі автомобілі зацікавлять, останні тижні почали приходити з аукціону такі Hyundaiчики гібрид дизель. Мерседеси. Такий швидкий огляд зроблю, тому що трішки спішу. Мерседеси А-класу, Б-класу є в наявності. Є в наявності також і ще Kia e-Niro на максимальних комплектаціях, Executive Line в темно-синьому кольорі, в срібному кольорі є оранжева Hyundai Kona, в якій буде замінена батарея по відзивній компанії, хоча вона на даний момент, батарейка досить себе добре почуває, заряджається автомобіль на 400 з плюсом кілометрів. Ще є Hyundai Tucson. Так, 14 600 євро, 181 тисяча пробігу, 21 рік. 100 кВт, 136 кінських сил. Так, будь ласка. Наступний автомобіль в такому графітному кольорі. Досить класні кольори. Коричневий такий металік легенький і темно-сірий графіт.
15 800, 789 євро, 20 рік. Всі пробіги чесні, всі пробіги перевірені, підтверджені сервісною історією. 21 рік, 200 пробігу, 14 800 євро. Mitsubishi Outlander в яскравому такому вишневому металіку 13 600 євро, 235 тисяч пробігу. Не так, як на сайтах в Україні, все 170, все малі пробіги і дешеві ціни. Так не буває. Чим більший пробіг, тим дешевша ціна. Hyundai Kona в білому кольорі є в наявності. Nissan Leaf в чорному кольорі, комплектація Tekna, Bose є в наявності. Nissan Qashqai, автоматична коробка передач. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Будь ласка, 12 400 євро, 19 рік. Розмитнення такого кросовера 5 тисяч доларів. Вантажні фургони є в наявності. Різний асортимент. Це в нас є і Кенги, і Peugeot, Dacia, і Volkswagen Caddy, Ford Custom, Caddy в нових мордашках. Є такі автомобілі. Кого цікавить комерційний транспорт, звертайтеся. Так, два Ford C-Max. Автомобілі в рідному покрасі, окрасі рідному, 6999 євро. Досить хороша ціна. 169 пробігу, 2018 рік. І другий графітовий колір. Автомобільчик також в рідному окрасі. 6900 євро, 161 тисяча пробігу. Досить хороші ціни. Кого зацікавлять такі Ford C-Max, будь ласка, звертайтеся. Renault Clio 1,5 дизель, 66 кВт, 90 кінських сил. Є в великому асортименті. Renault Megane, четвертій комплектація Zen, також є в наявності. Так. Volkswagen Group, Passat.
Автомобіль лише прийшов з аукціону. У нас 1,6, 11 500 євро, 19 рік. Автоматична коробка передач. Автомобільчик вже фейсліфтовий. Passat у нас написано посередині і оновлений салон. 19 рік. Будь ласка, досить класний на ледовському світлі є Passat. Так. Volkswagen Golf вже сьомі, автоматичні коробки передач є в наявності. Mercedes Sprinter 319, 21 рік, Extra Long, 3-літровий, автоматична коробка передач, комерційний транспорт, кого цікавить, є в наявності. Стан автомобіля наближений до нового. Трасовий автомобіль в збереженому стані. Пробіг автомобіля до 300 тисяч. Є такі автомобілі в кількості 2 штуки. Кого цікавить, не зволікайте. Надійний 3-літровий двигун на автоматичній коробці передач, Максі База, Extra Long підвищений. Kia e-Niro ще є в наявності в чорних кольорах. Mercedes Vito, Tesla Model 3, Long Range. Такі автомобілі прийшли з аукціону. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за увагу. Дякую за лайки, вподобайки. Дивіться наступні відео. Підписуйтесь на канал. Далі будуть також свіжі, цікаві пропозиції, цікаві огляди автомобілів. Діліться відео з друзями, з близькими, з родичами, кого, можливо, також цікавлять автомобілі з Нідерландів, лізингові з чесними пробігами. Вантажні фургони є також в наявності. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де ви зможете бачити фотографії автомобілів. Дякую за увагу. До наступних відео.